Ми бачимо, в принципі, деградацію політики. Ми бачимо, що світ перетворюється на <laughs> сходить на пси, тож найкращим способом є зразу переходити на споживання деградантського контенту, а не дивитися новини, уникаючи думки про те, що вони вас деградизовують. Тому що, ну, реально, це те, що робить з нами зараз новинний простір. Тому треба випереджати загрозу і зразу іти і дивитися контент, який вам не обіцяє ніякого високочолого контенту. Він вам обіцяє розбірки, з'ясування стосунків, якісь дуже тупого холостяка, дуже тупого холостяка, у якого словниковий запас, в принципі, ти розумієш, що Карпо Кайдаш так гарно виглядає в кадрі, тому що Тарасіку Цимбалюку не треба було нічого грати. От, і, ну, і така ж дубина і дровиняка. Але, ну, дівчата старалися, і, звичайно, уже перший випуск подарував нам надзвичайно талановитий мем, який тепер всі запам'ятали. І мені здається, що є шанс, що взагалі цей сезон за цим мемом і запам'ятають.
Я ще вчуся на лікаря. Я в медичному навчаюсь.
А в тебе турнікет з собою є?
Турнікет? А що це?
Ти лікар і не знаєш, що таке турнікет?
Я навчаюся тільки на першому курсі, мені 20.
Ну, турнікет в час війни не знаєш, що таке турнікет?
Як ти не знаєш, що таке турнікет?
Ну та малишка Соня трошки розгубилася.
Я не знаю, що таке турнікет.
Кровоспинний турнікет.
Я так, турнікет, ну, в метро, такий прилад в метро. Я знаю, що таке джгут, потім написала дівчина ця, ну, Софія чи які, в своєму треці. Але, ну, зараз ми будемо спостерігати за потоком мемасиків і за тим, як дівчата будуть старатися розкрутити свої соцмережі, буде за що поспостерігати. І от бачите, <laughs> турнікет зробив свою справу. Турнікетом почали цікавитися у Гуглі. Ну, можливо, більше людей дізнається, зрештою, на якому? На 12-му році війни, що таке турнікет, кровоспинний турнікет. Одним словом, «Холостяк» став дуже освітньою передачею. І я можу сказати, що я, наприклад, <laughs> дуже сьогодні реготала, бо <clears throat> я побачила обговорення, до якого мене життя не готувало, і мені дуже хочеться з вами поділитися. Спочатку одна філологиня написала, що слово «холостяк» не можна вживати, бо воно від слова холостий, холостити, каструвати, коротше, і так далі. Треба писати одинак чи один. А Олександр Стукало, якого я вам рекомендую, у нього, по-перше, щотижня виходять такі замітки філологічні, мовні, лінгвістичні, які пов'язані з слововжитком української. А по-друге, він досить дотепно часто реагує на оці всі срачі, теж пов'язані з якимись мовними конструкціями. Я прям хочу вам зацитувати. Зараз збільшу картинку, бо не зможу процитувати Бо не зможу процитувати інакше. Якщо ви вже борете слова через їхню внутрішню первинну семантику, холостяк не можна, бо це від слова холостити, себто каструвати, то пропоную замислитися і над словом підборіддя. Бо підборіддя є тільки в того, у кого є борода, тобто лише в чоловіків. Давайте придумаємо нейтральний термін. Долітня <laughs> частина нижньої щелепи, скажімо. Врешті-решт, старі слова – це релікти старого ладу. Олівці теж зараз з олова не робляться. Парасолькою чомусь накриваються не від сонця, а від дощу. Як можна, солдати – це первинно ті, хто воює за гроші, сольді, а не за ідею, тобто найманці. Тобто найманці. До речі, те ж саме і з жовнірами. Горнята можуть бути глиняні або ніякі. Рушником можна витирати тільки руки. Бардак кругом. Я, коротше, оце подивилася на цей лінгвістичний батл. Ну, точніше, заборону слова «холостяк» в українській мові і пошуку заміни. І я подумала, що, ну, прекрасно, що є люди, які фахово і класно відповідають на такі штуки. А взагалі, насправді, мене найбільше з усіх мемів потішив оцей мем, тому що він відповідає, власне, ну, тому що я нарізала цей уривок з турнікетом, тому що я на нього потрапила випадково. Я реально вклала Лесика спати, вмикаю телефон, думаю, треба подивитися, що там в холостяку. Включаю, а там просто оцей момент. І я така: о, спіймала, ну треба його нарізати, зразу виклала. Але холостяк я насправді не дивилася, читала тільки меми навколо нього. Аж тут я побачила статус, в якому відображення суті. Ти дивишся холостяка, а я дивлюся на депортацію русских за незнание латышского языка з Латвії. Ми різні. І ви знаєте, я з таким задоволенням дивилася на це видворення, ви просто не уявляєте. Давайте розділимо це задоволення разом.
Какая-то глупость. Позор один. Просто русских людей выдворять. А за что? За то, что скажут, что они против глупости, против того, что памятники сносят, памятники Великой Отечественной войны. Да как к этому можно относиться?
Латвия продолжает русофобскую политику.
Боже, яка русофобская политика. Глупости, хотят, чтобы я знала этот латышский язык и перестала поклоняться русскому солдату, який окупував ці землі. Знаєте, я дивилася цей відеоролик з цієї престарілої жінки і зрозуміла, що я бачила абсолютно дзеркальний, протилежний антонімічний до цього ролик і показувала вам його якось в регулях. І хочу нагадати, от ви знаєте, от росіяни вміють робити продукт, який вражає, але не тільки росіяни. Є також шоумени, які вміють робити зворотнього ефекту продукт для українців. Тобто, ви пам'ятаєте, ви зрозуміли, бабушка, яка умирає, выдворили из Латвии, боже, она перестанет сейчас ходить, упадет и умрет, и все такое. Але ж ми бачили зворотній розвиток, і це тому, що доклалися українці, ми вміємо ставити бабушек на ноги.
32 года назад на похоронах своего отца на нее навели проклятие.
Вау.
Мне кинули за шиворот землю. Потом я упала в могилу, в общем, была клиническая смерть. Как я оказалась здесь, что со мной было, я не знаю. Но я благодарна.
Вау. Вау. Гляньте. Это слава Божья. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Алілуя, алілуя, вау, це слава Богу. Мені здається, що Мунтяна можна відправляти і вставити ту бабушку на ноги, може, вона знову почне ходити. Тому що там вона, звісно, умирала.
Какая-то глупость.
Умирала. А Монтян може поставити її на ноги. Она упала, бросили в могилу, не знает, как <laughs> оказалась на сцене, но теперь снова. Боже, друзі, ми сьогодні стільки всякої крінжі подивилися. Ну, почали, звичайно, з сраки коня. Оля Полякова намагається нам показати, що так виглядає жінка-воїн, а насправді вона забуває, що, ну, українські жінки ніколи не вдавалися до того, щоб у них були злягання з кіньми. Це більше русські імператриці. І я розумію, чому Оля помиляється. У неї, в принципі, такий бекграунд, що їй дуже легко помилитися. То вона з конями НКВДшниками в кокошники злягалася, потім, <laughs> зрештою, довелося показати позашлюбну дитину і намагається видати за те, що це княгиня Ольга. Ну, простіть, ну я в це не вірю. Як і не вірю в історію Юри Романенка, який ми розібрали, який починає нам розповідати, що ми очень многонациональное государство і притісняємо русский язык. Хоча серед націй, які представлені в Україні, нацменшини росіян якось, ну, і немає.